У Першотравневому старостинському окрузі пройшла низка заходів до Дня захисників та захисниць вітчизни. Багато чого тут було зроблено за ініціативи та при участі вчителів та учнів Першотравневого ліцею.
Одна з таких акцій – це «Смілива гривна». Вона триває з місяць до кінця жовтня. Дітки наші волонтери із своїм наставником, соціальним педагогом Кравченко Оксаною Станіславовною. Ходили вони і по селу, і по магазинам, і до різних людей, по школі, до різних закладів і пропонували задонатити нашим військовослужбовцям на допомогу. Була проведена благодійна така акція «Смаколик за донат». Проходила вона у нас 1 жовтня біля будинку культури. Батьки разом зі своїми дітлахами, вчителі долучилися, вони приготували багато смаколиків і наші вчителі допомогли його реалізувати, продати, і ми задонатили також на допомогу нашим військовослужбовцям.
Вчителі з фізичного виховання Першотравневого ліцею запустили челендж на підтримку 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу. Діти обирали та робили на свій розсуд 28 фізичних вправ. Також у цьому навчальному закладі провели акцію «Намалюй чи напиши ЗСУ». Проходили онлайн-заходи, години спілкування, інформаційні хвилинки, вікторини, квести, ігри, розгадування кросвордів.
Все це було пов'язано із пам'яттю наших героїв, вшанування наших односельчан.
Протягом останнього року у ліцеї створювали перші сторінки альбому «Шани». Керівник проєкту Вікторія Урсуленко об'єднала старшокласників навколо цієї соціально-дослідницької роботи.
То вирішили зробити альбом шани наших загиблих учнів, які приймали участь в російсько-українській війні, це повномасштабній війні. І зробили два альбоми. Це альбом шани Пархоменко Олександра та альбом шани Беременка Кирила. Два наших учні, які навчались в нашому першотравневому ліцеї, які залишили після себе тільки такий значний вклад та такі тільки позитивні спогади.
У приміщенні Першотравневого ліцею було встановлено почесну дошку шани та вдячності на честь 9 загиблих воїнів, у минулому учнів Першотравневого ліцею, які поклали своє життя на війні, що розпочала та веде Росія проти нашої держави.
2 жовтня на базі нашої школи було свято таке величне для наших першачків, це, мабуть, залишиться в пам'яті. Прийом в казачата. Був присутній наш захисник, наш випускник нашого ліцею.
Серед проведених заходів усім запам'яталися відеопривітання з Днем захисників та захисниць України та музичний подарунок військовим від талановитих дітей.